Президент Польщі Карол Навроцький ветує закон про допомогу українцям. Про наслідки будемо говорити з нашою гостею, директоркою європейської та міграційної політики Інституту суспільних справ та президенткою асоціації FemGlobal Малгожату Копка-Пйонтек. Пані Малгожато, вітаю вас.
Добрий день. Ну і, власне, починаємо з того, що президент Навроцький заветував закон про допомогу українським біженцям, і ми пропонуємо послухати пряму мову польського президента.
Interesem Polski jest militarne, wojskowe.
Інтересом Польщі є мілітарна військова підтримка України в цьому конфлікті, бо загрозою сучасного світу є Путін і Р Ф. Ця Російська Федерація є злочинцем, а Україна є жертвою цієї війни. Натомість після трьох з половиною років ситуація в царині польських державних фінансів, політичні та суспільні емоції фундаментально змінилися. Права, які були надані раніше, зараз мають бути скориговані. Я переконаний, що всі політичні середовища декларують ясно, що вісімсот плюс повинні отримувати тільки ті біженці з України, які працюють. Так само з охороною здоров'я. Якщо ми глянемо на охорону здоров'я, то побачимо певну преференцію українців, тобто користуватися послугами можуть всі біженці, незалежно від того, чи працюють і чи платять відповідні внески. Це нас ставить в ситуацію, коли поляків у власній державі, в Польщі, трактують гірше, ніж наших гостей з України. На це теж немає моєї згоди.
Пані Малгожато, тож питання, як ви розцінюєте мотиви цього рішення? Це питання економіки чи радше політичний сигнал?
Dzień dobry Państwu, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie.
Добрий день, шановні пані та панове. Дуже дякую вам за запрошення.
Jest mi przykro, że muszę komentować akurat taką decyzję prezydenta, z którą ja się całkowicie nie zgadzam.
Мені дуже прикро, що я мушу коментувати, власне, таке рішення президента Республіки Польща.
Nie zgadzam się zarówno z przesłankami, jak i sposobem
Я не погоджуюся абсолютно з цим рішенням, не погоджуюся з передумовами, а також і з тим, з намаганням здійснити тиск, політичний тиск та здійснити зміни щодо захисту, який до цього часу мали ті люди, які втікали від війни з України.
próbę wywarcia presji politycznej i zmian co do ochrony, jaką do tej pory cieszyły się osoby, które uciekały przed wojną. Pan prezydent, używając swoich argumentów, jakoby Ukraińcy mieszkający w Polsce, którzy uciekli przed wojną, cieszyli się większymi przywilejami niż, niż Polacy, stawia wszystko na, na głowie.
Пан президент, використовуючи і вживаючи свої аргументи, що нібито українці, які проживають в Польщі, які втекли від війни, що вони мали більші привілеї, ніж поляки, він, президент, ставить все вверх догори ногами.
I przypomnijmy, że tu nie chodzi o grupę narodowościową, tu nie chodzi o osoby, które przyjechały do Polski, rozejrzały się na ulicy i stwierdziły, o, fajnie zamieszkam, tylko my cały czas rozmawiamy o osobach, które są uchodźcami wojennymi.
І тут не йдеться лише про національну групу, тут не йдеться про людей, які приїхали до Польщі і побачили собі, подивились на вулиці, як тут класно, гарно можемо тут проживати. Ми весь час говоримо про людей, які є біженцями, воєнними біженцями, воєнними біженцями в той момент, коли надалі триває війна.
Uchodźcami wojennymi w momencie, kiedy nadal trwa wojna, kiedy dzień i noc, a szczególnie noc, noc, Ukraina jest bombardowana przez rosyjskiego agresora.
І коли і вдень, і вночі, зокрема щонічно, щоночі Україна бомбардується російським агресором.
Wiemy, że trwają rozmowy, które mają, miejmy nadzieję, doprowadzić do rozejmu czy, czy jeszcze lepiej do pokoju, natomiast dzień w dzień agresja ciągle trwa, więc osoby przebywające tutaj ciągle są uchodźcami politycznymi, wojennymi i, od, znaczy, i to jest punkt wyjścia do dalszej rozmowy.
І ми знаємо, що тривають переговори, які мають, і надіємося на те, що буде призведено, вони призведуть до припинення вогню чи до миру, але агресія триває щоденно. Тобто люди, які тут є, вони є політичними, перепрошую, воєнними, військовими біженцями, і це є вихідний пункт для подальших переговорів.
Ważne jest
Важливо є те, щоб система діяла чітко, і важливо розрізнити, хто на що і за що отримує допомогу. Але якщо йдеться про категорію воєнних біженців, то це є та категорія, яка має мати особливий захист у державі, яка вирішила прийняти таку групу біженців. Отже, доступ до охорони здоров'я – це не є привілей, це є базовим правом для людей, які в Польщі перебувають, власне, у статусі воєнних біженців. Отже, це рішення є, звичайно, має і політичний компонент, і соціальний, економічний компоненти. І в кожній цій площині, у кожній цій сфері є не, це рішення є негативним. І вона не покращить ситуації ані поляків, ані Польщі, на що звертає увагу пан президент. А з точністю до навпаки, це зашкодить і ситуації Польщі, і політичній ситуації, і соціальній ситуації в Польщі.
Пані Małgorzato, я хочу, щоб ми системно підійшли до тої розмови, відкинули емоції. І тепер моє питання буде таким. Що так насправді означає вето президента Karola Nawrockiego? До тридцятого вересня у Польщі будуть перебувати легально майже всі українці. Але що після, власне, тридцятого вересня? Що станеться з першого жовтня? Бо з того, що я читав різні аналізи, виходить на те, що більшість тих людей буде в Польщі перебувати вже нелегально. Яка ваша думка?
І це, власне, одна із тих проблем, що це рішення, навіть якщо б ми передбачали, що в довгостроковій перспективі це рішення було би слушним і такою була би політична воля більшості і з боку уряду, і з боку опозиції, але спосіб введення цього за місяць до завершення вище сказаного, вище згаданого терміну, це не є питання емоцій, це є оцінка, це питання оцінки таких змін не вводиться таким чином, коли це стосується майже мільйона людей. І ми нагадуємо, що це не стосується усіх українців в Польщі, адже частина українців у Польщі має легалізоване своє перебування на підставі карт перебування, а дехто вже навіть має польське громадянство і так далі. Але це стосується тих людей, які охоплені цією тимчасовим, тимчасовим європейським захистом. І на європейському рівні це буде існувати до весни наступного року, цей захист.
Але те, чого ми не знаємо від учорашнього дня, це те, яким чином цей статус українців, які мають тимчасовий захист, врегульовано на рівні нашої країни, тобто на національному польському рівні. Я також вчора прочитала багато аналітичних викладок юристів, що це означає і що треба робити, адже я думаю, що це важливо для багатьох людей, що вони мають робити в цій ситуації. І тут немає однозначних рекомендацій, які могли би на даний момент якимось чином вирішити цю ситуацію. Слід найближчими днями дивитися, яке буде рішення уряду з цього приводу. І йдеться про те, що саме польський уряд несе ту відповідальність, щоб знайти якесь порозуміння з президентом Навроцьким і ухвалити це шляхом ухвали в Сеймі і врегулювати цю ситуацію, отримавши підпис президента, або ж знайти інший правовий шлях, щоб забезпечити легальне перебування українських біженців у Польщі. А це майже мільйон людей, які вже впродовж багатьох років тут проживають. Кажу, на жаль, тому що це з огляду на війну вони тут опинилися. І це є величезна відповідальність польської держави, щоби справитися з цією ситуацією. Натомість ми також потребуємо ще кількох днів, щоби конкретним людям давати рекомендації, що це для них означає і як вони повинні поступати в цій ситуації, адже ця ситуація є досить нова і складна, їх, її не можна однозначно оцінювати.
Пані Малгожата, і останнє запитання. На вашу думку, це рішення посилить популістські тенденції в польському суспільстві і чи зміцнить антиукраїнський наратив, який ми спостерігаємо вже тривалий час?
Я, на жаль, побоююся, що група і команда нинішнього президента буде змінювати, зміцнювати антиукраїнську позицію і наратив. І я, на жаль, побоююся, що польський уряд не зуміє з цим справитися або буде слабо з цим справлятися. І я надію бачу в тому, що є частини суспільства, громадянського суспільства, неурядові організації, неурядові ініціативи, які увесь час допомагають, які увесь час бачать те, що це є важливо, аби Польща була одним із цих місць, яке дає притулок українським воєнним біженцям, що це є важливо, що ці люди, які у нас є, вони інтегруються, працюють в Польщі. В Польщі працює сімдесят відсотків тих людей, які є охоплені, власне, цим захистом, і вони мають право виконувати роботу.
Podjęcia się pracy. To jest naprawdę rekord europejski, jeżeli nie, nie światowy, w tak szybkiej integracji uchodźców na rynku pracy i na tym powinniśmy się skupiać.
Це європейський рекорд, якщо навіть не світовий рекорд, наскільки швидко вони інтегрувалися, ці біженці, на нашому ринку праці.
I tutaj mam nadzieję, że też polski biznes będzie apelował o załagodzenie tych nastrojów i rozwiązania, które pozwolą na to, żeby
І на цьому ми повинні зосереджуватися. І польський бізнес також повинен звернутися і закликати, щоб виправити цю ситуацію і дозволити стабілізувати і легалізувати на довгострокову перспективу українців, їхню ситуацію в Польщі.
ustabilizować, zalegalizować w dłuższej perspektywie sytuację Ukraińców w Polsce.
Дякуємо за ваш коментар, пані Малгожато. Нагадаю, Малгожата Копка-Пйонтек, директорка програми європейської та міграційної політики Інституту суспільних справ, президентка асоціації FemGlobal.